Ми прийшли в магазин Louis Vuitton в Парижі, і я хочу вибрати собі нову сумку. Але виглядає вона дуже апетитно. Обираємо лук. Оці окуляри. До речі, це <laughs> просто мої окуляри для комп'ютера. Або ось такі сині. Я все-таки думаю, що сині, бо там світить сонечко і не хочеться жмуритись. Але, до речі, оті прозорі я сьогодні вділа і така подумала, м, їх можна використовувати в якихось своїх образах. Коротше, я їхала і вирішила поїхати іншою веткою. <laughs> І для цього треба вернутися на станцію назад. Тому я зараз перейшла, вийшла на зупинці, пересіла назад і чекаю поїзд, і там пересяду вже на нову гілочку, щоб швидше доїхати в магазин. Сьогодні вам покажу оновлений магазин Massimo Dutti, який відкрився в Барселоні. Я бачила фотку, там дуже гарно, тому, коротше, подивитись. Коротше, я вийшла з пакетиком, а ви поки можете написати в коментарях, як думаєте, що з цього я купила. Якщо чесно, магазин прям дуже-дуже гарний. Це прям таке якесь офігенське. Відчувається, що вони змінили свій напрямок розвитку і йдуть в більш такий middle сегмент. Бо взагалі Massimo Dutti вважали довгий час, що це мас-маркет, але зараз вони змінили своє позиціонування і хочуть переходити в middle сегмент. І це, якщо чесно, відчувається. І речі мені все більше і більше там подобаються. Добре. Вам вобла з ніжною ікрою. Але може щось може щось таке придумати, щоб озвучити за кадром раніше. І дуже багато людей тут, в них і дубляж, тобто... Коротше, всім привіт! Сьогодні ми прийшли грати в падел-теніс. Нас вчора не вийшло, бо Сірий записав нас на піклбол. <laughs> А це гра схожа на настольний теніс та піклбол. І ми просто розвернулись і поїхали додому. Тому сьогодні будемо щось пробувати грати. Отак. Мені страшно, коли ти так б'єш, що я тут.
Всією рукою. А, ні, да, ні, да це дуже якесь різке движення таке.
Все, ми вже закінчили грати. Я, якщо чесно, найбільше мокра вообще за всі тренування, що в мене були з падла. Сірий мені вообще провів дуже кайфове тренування, насправді, бо я багато чому навчилася, і я йому дуже-дуже вдячна. Да, а зараз ми поїдемо до команди, до чотирьох, до трьох людей, які з нашого дому і які будуть теж грати вже в падл. Сірий буде там з ними тепер грати, а я буду як учень далі дивитися, як вони грають. Може, ще щось собі запам'ятаю, бо я насправді зрозуміла, що мені дуже важко, отак я на очі типу сприймаю, а повторити не можу. Тобто в мене цього навика поки немає. Але нічого, буду вчитися. Думаю, що прогрес скоро вже буде.
Е, ну ми їхали скільки? тринадцять, да? тринадцять годин.
Це хол, коридор, і ми зараз їдемо на сніданок. Коротше, тут сідаєш, тобі дають такий, таку карточку, меню. І тут можна вибрати страви, які готують на кухні. І додатково там ще далі є шведський стіл, і там можна собі добрати все, що ти хочеш. Беру масло з сіллю і ось тут немає цієї штуки, візьму так. І от таку булочку. Вона, до речі, така хрустка. Її коли їсиш, вона просто, ну, не знаю, може, може буде чути. <laughs> І обов'язково треба взяти ще нутеллу. Зверніть увагу на кількість випічки.
Бріош. А є щось таке, типу, творожне? Я хочу щось таке творожне.
Яка вона тут різноманітна.
Знаєш такий? Блін, тут стільки всього, я взагалі сладке не люблю, звісно.
До речі, я з цього взагалі нічого не беру. <laughs> Але виглядає вона дуже апетитно. Так, нам вже принесли страви, майже всі. Тут в мене тост з авокадо і яйцем. Оце млинці, просто моя любов. До речі, принесли нутеллу. <laughs> А в сірого там яйця, scrambled eggs. І йому ще, йому ще принесли френч тостики, він не замовляв, то зараз будуть приносити панкейки.
Scrambled egg.
Отак.
Ось така атмосфера Парижа. Дуже гарно, купа людей. А тут от Сірий стоїть, працює. Сірий, що, що робиш? Подивись.
Я дивлюся відосик на Ютубі.
А що? <laughs> Ну, клас.
<laughs>
<laughs> Якраз час.
Ні, насправді це частина роботи. Я дивлюся відео одного блогера, який встановлював собі сонячну електростанцію. Він її замовляв в когось, я так розумію, по бартеру. І він вирішив показати, як йому її зробили. Там реально ужас. Оця вся частина мозги, які знаходяться вдома, які ви бачите кожен день, інвертори і акуми, вони, він показав, вони в нього виглядають ужасно просто. Тобто там ті провода торчать, як паутіна, все запутано. І він вирішив сам зробити, переробити це все і зробити дуже гарно. І ось після перегляду цього відео я прийняв рішення, що в нас в компанії для всіх монтажників має бути єдиний стандарт по тому, як робити саме візуально ці станції, щоб воно всіх вдома виглядало гарно, щоб ти коли на це дивився, в тебе не появлялося бажання пообрізати ті провода і кудись їх сховати. Вони вже мають бути сховані, воно має виглядати органічно, вписуватися в оселю клієнта. Клієнт має наслаждатися, коли це бачить. Тобто в нього не має виникати відчуття, що треба це переробити. Тому от завдяки простому відео на Ютубі формуються стандарти в нашій компанії.
Заїжджаємо на парковку в Парижі. Подивіться на це. Це просто міліметрова робота. Я не знаю. Біля мене такий професіонал їздить. Точніше сидить. Ми прийшли в магазин Louis Vuitton в Парижі, і я хочу вибрати собі нову сумку. Але, походивши по ньому, виявилося, що її тут немає, а вона є в сусідньому магазині на наступній вулиці. Тому ми зараз підемо туди, а поки можете подивитись на цей незвичайний, супер продуманий, якийсь вообще дуже сучасний магазин Louis Vuitton в Парижі. Я ще подумаю, може мені треба така валіза, <laughs> щоб їздити в Україну. Насправді це все жарти. Ви просто подивіться на ту чергу, яка там стоїть в кав'ярню. Я в шоці. Я не знаю, що там таке пропонують, але попит шалений.
І так, ми приїхали в Париж на моє день народження. Мені, до речі, вчора виповнилось двадцять сім років, це капець. Я себе не відчуваю на двадцять сім, але ну, що вже поробиш. І ми домовились з Сірим, що він мене питав за подарунок. Я не знала, що, точніше, я знала, але, типу, я не хотіла точно казати, і ми домовилися, що Сірий подарує мені гроші, а я куплю собі те, що хочу. І от ми тут, в Франції, і я хочу вибрати собі сумочку Louis Vuitton. Напишіть в коментарях, за яку ви сумку, і подивимося, чи сходяться наші смаки.
Ми з Анією вже попали в той магазин, який треба, Louis Vuitton. Ми взагалі тут сьогодні ходимо по таких магазинах, що я ж таких в житті не бачив. Знаєте, Fendi, там всякі Saint Laurent, Burberry. Я не фанат таких супербрендів, я до них ще, не, мабуть, що не доріс чи що. Де твоя сумочка?
Я доросла.
Аня вже доросла. Я за неї дуже радий.
Мене нічого не смущає.
От бачите, на мені світер, і він мені подобається. А він простенький, типу.
Ну, на мені теж прості речі.
Ну от.
Ніяких лого.
От. А Louis Vuitton, бачите, він весь такий в логотипчиках.
Не весь.
Не весь, на ремішку нема.
Ми прийшли в магазин Louis Vuitton, <laughs> в який нас відправили, бо тут є ця сумка, яку я хочу, але тут він виглядає більше ніби як магазин в торговому центрі. Ми прийшли, тут сидимо і до нас ніхто не підходить. А якщо порівнювати з Louis Vuitton в Барселоні, то там просто душка-асистент, який зразу приділяється до кожної людини, який заходить. Тобто в кожної людини є свій персональний менеджер, який все показує, все розказує. Тому якби різниця відчувається, хоча в принципі це магазин оригінальний, і він сам французький, і тут би мав бути сервіс тупо на висоті. Його поки немає. Я вже навіть не знаю, чи я щось хочу, якщо чесно. Я хочу, но...
Дуже тихо сказав, це як чесно. Коротше, біля нас тут ходять консультанти і бачать, що ми щось знімаємо, і навіть не догадуються, походу, що, що нам вже надоїло їх чекати.
Роблю зараз вечірній румтур. Ми вже завтра їдемо з цього готелю. Я вже тільки що була на масажі. До речі, так скажу від себе швиденько, що це найкращий готель, в якому я коли-небудь була. Тут прям таке відчуття, ніби все прям продумано до деталей. І зараз вам все покажу. Починаємо з коридору. Тут от такі шафки. Тут теж, до речі, плюс цього готелю це те, що тут є халати і тапочки. Тут всякий куточок з кавою, можна робити каву, а тут, до речі, міні-бар і це Bluetooth-колонка, яка, коли до неї підключаєшся, грає музика і тут, і в ванній. Тут теж така зона якась дуже гарна. Я спочатку думала, що це шафа, і намагалась це відсунути, а там просто стіна. Тут це мої квіточки. У мене вчора було день народження, і Сірий приніс мені два букета.
Уявляєте, один від нього, а інший, як виявилось, бо він спочатку не знав, <laughs> від райзапу. До речі, плюс цього готелю — це те, що тут можна цілодобово замовити їжу. Вот такий готельний номер. О, до речі, як думаєте, скільки коштує? Ти би, Сірий, скільки за такий готель заплатив?
Я двісті євро за ніч.
Тут ми заходимо. В нас ось такі два дзеркала. Ось тут в нас душ з цією всією косметикою. А ще вчора ми хотіли потрапити в спа, але не вдалося туди потрапити, бо все було заброньовано. Сірий записав нас на сьогодні. І коли ми прийшли в спа, виявилося, що там є тільки одна масажистка, а мало бути дві. І ми домовились, що я йду на масаж, а Сірий піде в хамам. І потім вона каже: так, після масажу я тобі надарую купу косметики. І просто подивіться на це. Покажу, що ж тут мені надавали. Крем для очей. Оце міцелярна вода. Це, до речі, якийсь, я не знаю, якась сиворотка. Вона сказала його наносити на ніч, чотири краплі, і зранку обов'язково змивати. Це якась, типу, я не знаю, як чи олійка, чи що. Це масажне масло. Вона сказала, що так як Сірий не зміг потрапити на масаж, то це масажне масло для нього. Це нічний крем. Коротше, щоб ви розуміли, вона отак взяла, достала з тумбочки просто купу кремів, купу косметики і почала мені це все давати. І одне, і друге, і третє. Каже, так, зараз я тобі ще дам. І там якийсь скраб, і якийсь очищаючий гель. Це в нас маска, якийсь мікропілінг. Це гель для очищення. Це все, до речі, безкоштовно вона мені надавала. Тому я зараз змию маску свою і вже візьму патчі і буду лягати спати, бо вчора я просто вирубилась, а завтра нам в дорогу.